Усім привіт! Це, мабуть, найважливіше відео на цьому каналі, тому що воно про власну торгову стратегію. У відео ми поговоримо, які знання потрібні для створення торгової системи, яка буде виводити вас в профіт, чи можливо побудувати працюючу стратегію новачку, та який алгоритм створення та перевірки торгової системи. Відповіді на ці запитання ви отримуєте у цьому відео. Дивись це відео до самого кінця для того, щоб дізнатися усе про розробку своєї власної торгової системи. Навіть якщо в тебе не вийшло її самостійно створити, ми тобі обов'язково допоможемо. Але перед цим давайте поговоримо про те, що може трапитись, якщо ви будете працювати без торгової стратегії. Існує всього лише два типи трейдерів. Перший тип – це азартні гравці, які торгують без чіткого розуміння, що вони роблять. Торгового плану для них не існує. Головна їх задача – це знайти 100% позицію, яка принесе їм максимальний прибуток з однієї угоди. У такому випадку не потрібно очікувати на якийсь позитивний результат на довгостроковій дистанції. Моя думка така. Трейдинг – це звичайна математика та гра в ймовірність. Отримують профіт тільки ті, хто розрахував свої ризики і підлаштував свою торгівлю до правильних ризиків. В результаті ти отримуєш систему, по якій ти можеш стабільно працювати в плюс. Це і є другий тип трейдерів. Трейдери, які торгують по своїй системі. Як я б не старався торгувати без торгової системи, результати в мене були нульові або навіть мінус. Тому я рекомендую не втрачати свій час та ресурси на торгівлю без стратегії. Створити систему не так вже й складно, тому не бачу проблеми не приділити цьому трішечки часу. Торгова стратегія спасе ваші нервові клітини та ваш депозит. Тому давайте перейдемо до того, як вам знайти для себе торгову стратегію та успішно користуватись нею в майбутньому. Для створення особистої системи не потрібно бути супертрейдером та знати, як використовувати усі інструменти аналізу ринку. Достатньо знайти кілька діючих інструментів, з яких і буде формуватись ваша торгова стратегія. Візьмемо, до прикладу, базові інструменти концепції Smart Money. Це структура ринку, злам структури, ордерблок та імбаланс. За допомогою цих чотирьох інструментів ми зможемо вже побудувати якусь базову просту систему торгівлі. Перейдемо до прикладу на графіку, як це зробити. Зараз, до прикладу, я наведу систему, яка є базовою, та ви зможете підлаштувати під себе цю систему за допомогою своїх улюблених інструментів. Я для себе буду використовувати ось таку шпаргалку і буду одразу галочкою відзначати ті пункти, які я виконав. Спочатку мені потрібно визначити структуру. Я беру маркер, звичайний маркер, і відзначаю структуру. Далеко відзначати не буду, ось, до прикладу, звідси почнемо, щоб розуміти, де був злам структури, тому що це, в принципі, зараз нам Важливо, відзначу таку більш глобальну структуру. Бачу те, що ціна відвідала цікаву для мене зону. Вона повернулася до зламу позиції, сформувавши ось тут ордер блок, але це вже буде наступний пункт. Як ми бачимо, зараз ми знаходимося в низхідній структурі, тому позиції буду я шукати в пріоритеті шортові. Повертаюся до шпаргалки, і наступний пункт — це інструменти магніту ціни. В даному випадку я відзначу невеличку ліквідність, пул ліквідності сформований ось тут. Також імбаланс, який буде для нас являтися додатковим фактором входу в позицію. Та відзначу ще full fill попереднього імбалансу. Наступний пункт в моїй шпаргалці — це інструменти супротиву ціни. В даному випадку я бачу лише один інструмент — це ордерблок, від якого я й буду планувати свій вхід в позицію. Наступний пункт в шпаргалці — це точка входу. Ну, на мою думку, ідеальна точка входу тут це буде перша зона ордерблок, тому що тут пересікаються два інструменти: це ордерблок та імбаланс, full fill імбалансу. Це доволі така важлива зона, і я буду виставляти вхід в позицію ось в цій зоні. Наступним в пункті у нас take profit та stop loss. Стоп я поставлю за ордерблок, незважаючи на те, що зверху у нас є ще не забраний full fill імбалансу, але я вважаю, що він вже для нас не буде актуальним. Тому стоп-лосс ставлю за ордерблок. Take profit я протягую до оновлення lower low або навіть на нижню ліквідність. Співвідношення ризику до прибилі у нас майже 3. В принципі, мене це влаштовує, те, що там 8 міліпунктів не вистачає, я думаю, що нічого страшного не буде. І дивимось на відпрацювання. Як ми бачимо, в даному прикладі угода себе відпрацювала, але так буде не завжди, тому нам потрібно враховувати ось цей RR для того, щоб навіть якщо ми зловимо дві мінусових позиції підряд, ми були в плюсі. І це був приклад найпростішої торгової системи, яку ви можете для себе створити та пробувати працювати по ній. Це вже може бути повноцінною стратегією саме для вас. Тому давайте побудуємо якийсь чіткий алгоритм, по якому ви зможете відпрацювати свою систему. Перший крок: вам потрібно визначити інструменти, за допомогою яких ви будете проводити аналіз. Це може бути 4, 5, 8, 10 навіть інструментів, без різниці. Головне, щоб ви знали, як ними користуватись, та повністю розуміли концепцію та механіку роботи інструменту. Другий крок. Побудуйте чіткий алгоритм з пунктами аналізу графіку. Що я маю на увазі? Вам потрібно чітко розуміти, що вам потрібно робити, коли ви сідаєте за аналіз графіку. Це може бути як чітка послідовність позначення інструментів, так і довільна процедура, під час якої ви проводите аналіз графіку за допомогою тих вибраних інструментів, які ми відібрали в попередньому кроці. Третій крок — це перевірка вашої торгової стратегії. Перевіряємо систему на бектесті без фінансових втручань. На цьому етапі вам потрібно зрозуміти, скільки ваша торгова система буде давати вам профіту. Звісно, досконально визначити чіткі цифри навряд чи вам вдасться, але для базового розуміння потрібно ці цифри знати. Відкрийте хоча б 100 віртуальних угод.
по тій послідовності, яку ми визначили у попередньому кроці. Я думаю, це не займе багато часу, тому що це так здається, що 100 позицій — це дуже багато. Але саме на бектесті позиції відкриваються дуже просто, і я думаю, ви за один день всього лише впораєтесь з цим завданням. Четвертий крок — це чітко визначте свої цілі. Головне правило в цьому пункті — це відкривати свої позиції з ризиками 1 до 3. Тобто у програшному варіанті ви втрачаєте 1, а у виграшному варіанті ви отримаєте 3. Це відноситься до будь-якої системи аналізу. П'ятий крок — це перевірка системи на невеликому депозиті. Це найважливіший етап, який допоможе вам зрозуміти справжні цифри, які ви будете отримувати від даної системи. Після цього етапу у вас з'явиться розуміння, робоча система чи ні. У випадку, якщо ця система виявилась робочою, вам залишається лише масштабувати її та працювати на повних своїх об'ємах. Якщо ж щось не так з системою, змінюйте інструменти або ж підвищуйте вашу кваліфікацію, знання тих інструментів, які ви використовуєте. Ось і все, нічого складного. Я вірю, що у вас обов'язково все вийде, тому вам залишається робити тільки спроби, поки у вас не вийде побудувати вашу власну систему. А якщо ж ви хочете дізнатися більше про інструменти Smart Money та використовувати уже готові сетапи для відкриття позицій, запрошую вас до нашої приватної спільноти, в якій ви дізнаєтесь базову інформацію про концепцію Smart Money та отримаєте найголовніше – це оточення, в якому кожен учасник йде до своєї торгової цілі. Та разом будуємо торгові системи, які будуть працювати завжди. Ми також публікуємо сетапи для новачків, для того, щоб вони починали працювати та бачили, як це робимо ми. За весь час існування спільноти у нас не було жодного мінусового місяця. Тому для того, щоб дізнатися більше інформації, переходьте до Telegram, який знаходиться в описі під цим відео. Також в описі під цим відео залишу посилання на торговий журнал, в який ми вписуємо усі позиції, які відкриваємо в приватній спільноті. І пам'ятайте, найголовніше — це дисципліна. Яка б у вас не була торгова стратегія, без чіткого використання усіх інструментів та дотримання правил результату вам не бачити. Я буду прощатися з вами до наступних корисних відео.